Молитва за щасливу долю дочки. Господи, Боже наш, прошу Тебе, благослови мою дочку на щасливу долю. Нехай її життя буде сповнене радості, удачі та добробуту. Допоможи їй знаходити свій шлях у світі, оберігай її від труднощів і небезпек, і нехай Твоя благодать завжди буде з нею. Амінь. Небесний Отче, підношу до Тебе свою дочку. Я її дуже сильно люблю, тож потурбуйся про неї, Господи, покрий її своїми благословеннями і захистом. Звільни мене від бажання підкорити її власній волі, покажи, як маю захищати її та вести до мудрості. Нехай вона почувається улюбленою. Маріє, милосердна мати, будь для моєї дочки прикладом і захистом. Амінь. Молю тебе, о Діво Пресвята, даруй здоров'я донечці моїй. Ти знаєш, про що душа мріє. Дай в житті їй побільше ясних днів. Прошу їй щастя, краси, удачі і багато-багато радісних хвилин. І нехай вона трохи менше гірко плаче, і нехай життя щасливо біжить. А якщо раптом когось ненароком вона образить, злоби не тая, я знаю, буде для неї уроком свята строгість і любов твоя. І якщо вона по слабкості душевній не відразу шлях свій в житті знайде, ти допоможи молитвою щоденною повернути до тебе душі її політ. Амінь. Господи Боже Всемогутній, дякую Тобі за мою дочку. Ти дарував мені її як дорогоцінний скарб, і я прошу Тебе оберігати її на всіх шляхах її. Навчи її ходити дорогами Твоїми, щоб жила вона в чесності і благочесті. Дай їй мудрості й розсудливості, щоб робила правильні вибори в житті. Збережи її від зла й небезпеки, від хвороб і усякого лиха. Подаруй їй здоров'я і душевний спокій, щастя й благополуччя. Направ її на шлях щасливої долі, щоб знайшла вона свою любов і своє місце в житті. Благослови її, Господи, і даруй їй Твою милість. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
О, преблагословенна Мати втіленого Слова і наша найсолодша Мати, я тут, біля престолу небесної благодаті й у Твоїх стоп, з відкритим серцем і любов'ю благаю, нехай за Твоїм покровительством всемогутній Господь своєю милістю та любов'ю вселить у серце моєї доньки мир, любов і потяг до всього доброго і праведного, тверде бажання і намір слідувати за Божою правдою та волею. Благаю Твого благочественного Сина не допустити нікого з моєї родини до розлучення та тяжкого танення, до тяжких та невилікованих хвороб, до передчасної та нахабної смерті. Нехай наш дім і всі ми, що живуть у ньому, будемо поховані від пожежі та повені, від нападу злодіїв та ворогів і від усяких різних злих і небезпечних обставин, нечистої та заздрісного ока та язика. А ми прославлятимемо і дякуватимемо Богові, ублажатимемо і шануватимемо Твоє святе ім'я, нині і постійно, і на віки віків. Амінь.